Більше сотні годин записів. Вуха пухли. Але треба було прослухати. Прослухані аудіозаписи я розділив на три групи, де мова йде про злочини, вчинені Леонідом Кучмою, де мова йде про політичну проституцію, вибачте за цей сленг, коли лідери різноманітних політичних партій приходили до Кучми, клялися йому відданості, просили гроші на партію і так далі. І третя категорія записів, те, що називається спідня білизна і ліжко, де були записи журналі... про журналістів, керівників газет, політиків, хто в кого любовник, любовниця, куди їздять на відпочинок, де сплять, так далі, тому подібне. Ці записи Кучма особливо любив смакувати.